Арктичному пальному, яке не замерзає при мінус сорока. Дякую, зима. Я засвоїв твій урок. Сила духу – це ще не все, щоб підкорювати вершини. Арктичне дизельне пальне «Арктик».
Чому мами довіряють Нурофен?
Я відразу розумію, що він захворів. Він стає млявим і примхливим.
По голосу, по очах. Відчуваю, що з дитиною щось не те. Нурофен – це швидка допомога при високій температурі.
Дитина просто змінюється на очах.
Можна сказати, він ставить дитину на ноги.
Нурофен швидко гамує жар і біль та діє до восьми годин.
Кастинг «Розсміши коміка. Діти». Шукаємо найсмішніших дітей. двадцять шостого січня в Одесі.
А ты повеселее, чем твой папаша.
Не погоджуйтесь на майже чисте. Фініш Квантум впорається з брудом із першого разу. Спробуйте Фініш Квантум, і все буде справді чисте, а не майже чисте.
Свято завжди привід для застілля. Але для Андрія це печія, а для його брата Сергія розлади травлення. Тому вони приймають Гавіскон. Він починає діяти вже після третьої хвилини і забезпечує полегшення до чотирьох годин. Тож Андрій та Сергій можуть далі святкувати в колі своїх близьких. Гавіскон подвійної дії можна застосовувати під час вагітності.
Що трапилось?
Печія нудить, шлунок болить, знову гастрит, а може й вже й виразка.
Не панікуй! Від гастриту у нас є Віснол.
Точно, Віснол. Віснол вже не раз від гастриту виручав. Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунка і сприяє рубцюванню ерозій та виразок.
І де тепер твій гастрит?
Віснол є, гастрит відступає. Віснол – допомога шлунку при гастриті.
Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.
Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття, зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол.
І струмочки жовчі знову в нормі.
Прийом антибіотика може призвести до порушення балансу мікрофлори кишківника. У когось проявляється як діарея, у когось як здуття. Разом з антибіотиком я приймаю Лактіалія. Лактіалія – комплекс корисних лакто- та біфідобактерій для підтримання організму при застосуванні антибіотика. Лактіалія – захисти баланс мікрофлори кишківника при прийомі антибіотика.
Зимова країна на В Д Н Г повертається. Нові враження у величезному парку зимових розваг країни з шістнадцятого грудня. Квитки на В Д Н Г точка ю а та Карабас крапка ком. Вхід на територію парку вільний.
Ви чому не спите?
Не можу заснути, з носа тече. І в мене теж ніс не дихає, мабуть, застудився.
І в тебе носик сопе. Ох ви мої носики. Зараз закапаємо Риназолін. Риназолін мене не підводив.
І мені краплі, я вже дорослий.
Ну для такого дорослого є Риназолін спрей. Що мої носики здорові? Риназолін. Краплі та спрей.
Риназолін, і носик знову дихає.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
З Новим роком! Ти не один.
Это единственная в своем роде вещь не только на всю Одессу, на весь мир.
Если не найдете его как можно скорее, погибнет очень много людей.
Неделя. Или братва с тебя спросит.
Эта вещь приносит несчастье.
А я слышал наоборот.
Я хочу знать, откуда у него эта вещь.
Серіал про переломні часи та незламні почуття.
Ну что ж, вспомним молодость.
Сувенір з Одеси. Скоро на один плюс один.
Вона може купити все.
Данка, тебе срочно надо рожать. От кого? Господи, ну что, в мире мало мужчин.
Ты что, не знала, что я женат? Знала.
Чи майже все.
Я предлагаю тебе сто тысяч долларов за три дня твоей жизни.
За три дні до кохання. Скоро на один плюс один.
Поехали.
Забери меня к себе.
И вот потом еще такая вселенная.
Это именно то, что я ищу.
Вот это да! Вот это да! Вот Круто. Это да!
Новий сезон «Голос України» двадцять восьмого січня на один плюс один.
Мадам, вам дурно?